Я доларовий мільйонер. Я завжди мріяла про це сказати і думала, що цей момент буде якимось особливим. Я навіть гадки не мала, що на мене впаде стільки всього. Це не можна прочитати в книжках або навчитися на якихось курсах. Коли буде мільйон, я собі дозволю розслабитися і менше працювати. Такого теж не сталося. Це теж виявилося ілюзією, тому що чим більше в тебе грошей, тим більше в тебе відповідальності. Але привіт! Ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Мене звати Уміда Самоєнко, я експерт з фінансово-інвестиційної грамотності і автор книги «Маленькі кроки – великі гроші». Я доларовий мільйонер. Я завжди мріяла про це сказати і думала, що цей момент буде якимось особливим. Насправді все досить спокійно і все зовсім інакше, ніж я собі уявляла, і хотілося поділитися тими враженнями і тією реальністю, яку я отримала після накопичення капіталу в мільйон доларів. Насправді такий капітал я отримала в 2024 році. Це був дуже поступовий такий розвиток і накопичення мого капіталу, інвестицій, різних, дуже багато різних інструментів. І сказати, що в момент, коли я зрозуміла, що тепер в мене капітал мільйон доларів, відбулося щось таке дуже класно, ні. Я стала жити і проживати той же день, який був і раніше, нічого, по суті, не змінилося. Я хотіла поділитися своїми враженнями, очікуваннями і реальністю, яка сталася після отримання капіталу в мільйон доларів, тому що, мені здається, вам буде цікаво. По крайній мірі, мені було би дуже цікаво про це дізнатися. Я розділила тут свої очікування на декілька сфер, і давайте почнемо розбирати кожну з них. Я собі вважала, що моє життя точно буде краще з мільйоном доларів. І це видалося таким хибним очікуванням, тому що насправді моє життя стало кращим набагато до того, як я отримала капітал мільйон доларів. Я навіть не пам'ятаю, про які суми йдеться мова, про який капітал, тому що, мені здається, в той момент, коли я вирішила, що я буду йти до капіталу в мільйон доларів, вже тоді почалися перші трансформації, да? Тому що рішення, які я приймала, я приймала, як я, Уміда, в майбутньому мільйонер, вона б як вчинила би зараз, які б рішення вона би прийняла зараз. І це мені дуже допомагало насправді приймати зовсім інші рішення, да? І приймати рішення не від страху, не від болю, а від точки Б. І я завжди кажу, що якщо у вас є якась ціль, ви вже маєте з того стану приймати рішення сьогодні. І тому я думаю, що моє життя почало кардинально змінюватися ще до того, як я отримала мільйон доларів, в той момент, коли я прийняла рішення до цього йти і будь-яким чином цього досягнути. Рано, пізно, важко буде мені даватися, легко буде даватися, я все одно знала, що я хочу дійти до тієї точки. Друге, мені здавалося, що я отримаю фінансову стійкість. І насправді це виявилося найбільшою моєю ілюзією. Я думала, що коли в мене буде мільйон, В мене буде ось ця стійкість, на яку я можу опиратися, і для мене це буде основним. Я зрозуміла, що те, що зовнішнє, і ми шукаємо опори в грошах, в людях, в роботі, в деяких інших зовнішніх речах, це взагалі все ілюзія. Тому що в мене на сьогоднішній день є цей капітал, який дійсно може давати опору, але я його не відчуваю, тому що навіть нещодавно мені заблокували кругленьку суму в моєму американському рахунку, і по якимось взагалі незрозумілим технічним причинам, по яким сама підтримка не може розібратися, да? І вони самі не можуть зрозуміти, що там відбувається. І зрозуміла ось цей момент, що в тебе є гроші і в тебе тепер є ось ця стійкість, це настільки велика ілюзія і настільки великий міф, що це взагалі неправда. Ось тут відбулося найбільше руйнування моїх очікувань, тому що я сподівалася, що ось коли буде мільйон, все, я буду така, знаєте, дуже сильна, я зможу впоратися з будь-якими питаннями, ну тому що за плечима є мільйон доларів. Цього не відбудеться. Якщо у вас всередині є стержень, є сила, вона буде у вас і з мільйоном доларів, і без. Якщо у вас цієї сили немає, то, скоріш за все, навіть капітал мільйон доларів не допоможе і цю стійкість не дасть. Ще один момент. Мені здавалося, ось коли в мене буде мільйон, я зможу собі розслабитися і менше працювати. Ну, тому що ось цей челендж, який я собі поставила, накопичити мільйон доларів, він дуже мене в якісь моменти заганяв. Я працювала 24/7. В мене дуже багато енергії було, яку я брала від цієї цілі, ще й моя тривожність допомагала. Да? І дуже багато енергії було на вирішення питань, на поїздки, на комунікацію з командою, на будування стратегії. Тобто, дійсно, в мене було багато сили і енергії. Я себе дуже сильно заганяла. І здавалося, ось коли буде мільйон, я собі дозволю розслабитися і менше працювати. Такого теж не сталося. Це теж виявилося ілюзією, тому що чим більше в тебе грошей, тим більше в тебе відповідальності. Але цікавий інсайт, що цю відповідальність і той масштаб, який відбувається з тобою, коли ти маєш капітал мільйон доларів, це ж не тільки про те, що є гроші, да? Це про питання і рівень питань, які ти вирішуєш. Все це можна винести з собою, да? Тобто з цим всім можна працювати, і ти з цим впораєшся. Чому? Ну, тому що мільйон не впав тобі на голову за один день. Да? Ти до цього поступово йшла. Я до цього поступово йшла. Я розуміла, що рівень питання, він збільшувався, да, поступово. Це не відбулося за один день. І тому все, що зараз відбувається, я думаю, що ще 5 років назад я навіть не уявляла, що я буду вирішувати такі питання. Такі іноді складні, іноді ті, які взагалі не вирішуються. Іноді тобі потрібна якась смікалка для того, щоб дійсно знайти ту ідею та рішення, яке допоможе тобі рухатися далі. І я навіть гадки не мала, що на мене впаде стільки всього. Але На цьому моменті я розумію, що я готова до цього, я до цього йшла, я до цього готувалася, да, до цих всіх питань. І тому все, що відбувається зараз, якого б рівня питання це не були, я розумію, що я можу з ними впоратися. Хоча, якщо б мені сказали заздалегідь, що з тобою буде ось так і ось так, я, мабуть, 300 разів подумала б, чи варто воно того, чи варто мільйон таких моментів. Да? Тобто, ще раз хочу сказати, на то моє мислення, яке було ще там 5-6 років тому, коли в мене навіть 50 тисяч доларів капіталу не було, це все мені би, мабуть, здавалося б занадто важким. Зараз я розумію, що мільйон – це не просто там гроші, да, і активи, це про іншу Уміду, яка вміє вирішувати абсолютно різного рівня питання. Ще один момент – це моє очікування, коли в мене буде мільйон, я буду спокійна. І тут 50 на 50. Буду говорити правду, мільйон дійсно дає якийсь рівень спокою. Все ж таки з мільйоном ти розумієш, що хоча б там 3-4 роки при повному колапсі ти зможеш вижити, це мінімум, а те і там на 5-10 років, да, можна розтягнути цей мільйон. І в мене в якісь моменти такі думки навіть були: окей, в мене є мільйон, все сипляться, нічого не вийде в моєму житті, все, що я запланувала, наскільки мені вистачить цього мільйону, окей, якщо я переїду там в нерухомість дешевше, а можливо цього мільйону вистачить надовше. Да? Тобто навіть такі моменти були. І я розумію, що все ж таки на якийсь період мільйон дає спокій, але 100% спокою ні. Я зрозуміла, що якщо я хочу дійсно відчувати постійно спокій, не хвилюватися, не тривожитися, не бути в стресі, мені треба працювати над своїм мисленням і своїм сприйняттям. Ну, тому що те, що зі мною буде все добре, це упередження, і мільйон доларів тут ні при чому. І дійсно, я зараз свідомо працюю над цим. Тобто спокій – це свідома робота над своєю головою і підсвідомістю, що з тобою в будь-якому випадку все буде добре. І мільйон тут, на жаль, не дуже допоможе. І тому я розумію, що, скажімо так, що половину спокою я отримала завдяки мільйону, тимчасовий спокій, да, на якийсь період. А все ж таки в більшості спокій – це така моя свідома робота над тим, що зі мною все буде добре в будь-якому випадку. Ще одна ілюзія. Я очікувала, що коли в мене буде мільйон, мені грошей на все буде вистачати. Звичайно, я всі базові потреби закриваю і давно вже про них не думаю. Мені є що їсти, мені є де жити, мені є... Ну, тобто всі базові потреби, вони закриті. Але Навіть з мільйоном тобі не вистачає грошей то на амбітні якісь покупки, то на амбітні ідеї, то на якісь проекти, то на інвестиції. Умовно, якщо раніше ти не міг собі дозволити купити там брендову сумку, то зараз ти собі не можеш дозволити купити дім в Каліфорнії. І я вам скажу, від цього боляче по відчуттях, так же, як ти не можеш купити собі брендову сумку. Боляче так же, як ти не можеш купити дитячий одяг своїм дітям, як це в мене було там десь 7-8 років тому. Ось ці емоції, вони такі ж яскраві, десь болючі, десь навпаки радісні, да, і з мільйоном доларів, і без. І тому сказати, що у мене зараз грошей на все вистачає, а на базові потреби так, 100%, але їх все одно не вистачає. І в мене таке враження, що коли навіть в мене мільярд буде, їх все одно не буде вистачати. Придбати, наприклад, якусь компанію або стартап. В більшості грошей не вистачає дійсно на якісь ідеї, а на реалізацію цих ідей. Да. Я також продовжую пріоритизувати свої витрати, тобто я маю обирати, на що витрачати свої гроші, на розвиток компанії, або на якесь дороге своє навчання, або на покупку якогось активу. Тобто все відбувається те ж саме, як ти б мала 10 тисяч доларів, але з мільйоном, але з іншими активами. І просто циферки інші. Вищий рівень лайфстайлу. Я собі думала, що коли в мене буде мільйон доларів, в мене буде вищий рівень якісний лайфстайлу. І насправді тут очікування, мабуть, єдине, що дійсно реалізувалося. Я дійсно маю той рівень лайфстайлу, який мені хочеться. Я можу літати бізнес-класом, я можу їздити на тих авто, на якому мені хочеться. Я досі розумію, що я не можу витрачати гроші аби як, тому що все ж таки я дуже полюбляю інвестиції, я розумію, що мені потрібно нарощувати далі капітал, я розумію, що я хочу залишити дітям, да, частину капіталу, але все ж таки той рівень мінімального лайфстайлу, який я собі бажала, той рівень комфорту, на який я вважаю, заслуговує взагалі кожна людина, цей рівень я можу собі дати. Можу дозволити собі робити дорогі покупки, да, можу собі дозволити їздити поза планом кудись, куди мені захочеться, якщо в мене є така потреба по стану відпочити. Тобто, дійсно, я стала більш легше приймати рішення робити якісь покупки, але тим не менш я все одно рахую гроші, я все одно їх контролюю, я все одно більшу частину грошей інвестую. Тому що, знову ж таки скажу, насправді мільйон, здається, це дуже великі гроші, особливо коли в тебе їх немає. Але коли вони в тебе є, ти розумієш, що при там мінімально комфортному лайфстайлі І якщо тим паче жити в Америці, то тобі цього мільйона вистачить, ну, наскільки? Окей, на 5-7 років. Ну, переїдеш ти в якесь село, ну, вистачить тобі цього мільйону на 10 років. А що потім? Да, мені, наприклад, 33. Що робити потім? А коли мені буде 43, коли цього мільйону не буде? Тому все одно ти розумієш, що треба розподіляти гроші з розумом, яка б сума в тебе не була. Ще одне дуже велике очікування, на яке я сподівалася, це якість оточення. І тут, мабуть, найбільший такий плюсик, де очікування були навіть менше, ніж відбулася реальність. Те оточення, яке я зараз маю, якість оточення, глибина наших розмов, різносторонність цих розмов мене дійсно дуже задовольняє. І я думаю, що це не через географічне положення, да, те, що я живу в Америці, дійсно тут люди інші, навіть наші, які тут довго проживають, вони зовсім з іншим уявленням. А я класних людей знаходила і в Україні, і в Європі, і в Узбекистані. І я розумію, що дійсно, коли в мене з'явився мільйон доларів, в мене оточення сильно помінялося. І розмови стали більш глибокими. Хоча це було і трошки раніше мільйону, але все ж таки закріпилося воно саме, коли я перетнула ось цей мільйон доларів. Я думаю, що це пов'язано, знову ж таки, не тільки з зовнішніми обставинами. Да? Це моє сприйняття себе і позиціонування, і проявлення себе в оточенні. Воно стало дійсно більш таким твердим, воно стало більш впевненим, і це, безумовно, зчитується. Да? Коли ти розмовляєш з людиною на конференції чи при будь-яких інших обставинах, знайомишся, і ти абсолютно по-іншому себе ведеш, то ти і заохочуєш зовсім інших людей в своє оточення. Завдяки цьому оточенню я зараз продовжую розвиватись. Тобто, якщо говорити, що перший мільйон я зробила завдяки стратегії, дисципліні, силі волі, дуже сильному великому бажанні, то тепер я впевнена, що другий, третій, п'ятий, десятий, більше мільйонів можна зробити завдяки оточенню. Чому? Тому що ці ідеї і досвід, який ти можеш почути від свого оточення, це не можна прочитати в книжках або навчитися на якихось курсах. Це все ж таки відбувається саме в таких закритих ком'юніті, де кожен готовий поділитися своїм досвідом, і це він-він абсолютно для всіх. Ти потрапляєш в таке оточення, де люди хочуть ділитися. Вони настільки вже затвердилися на якомусь рівні, де закрили свої базові потреби, і вони шукають вже інші сенси. Вони шукають сенси, для чого вони живуть. Да? Тобто гроші вже не стали питанням для виживання, і взагалі виживання настає питанням в їх житті, і вони шукають більш такі глибокі сенси. І дуже класно знаходитися в такому оточенні. Ти одразу починаєш задаватися питанням, а що є сенсом в твоєму житті, коли гроші вже не постають питанням і виживання не постає питанням. І, звичайно, в такому оточенні тобі зовсім по-іншому бачиться світ, ти зовсім по-іншому відносишся до клієнтів, до команди, до своїх колег, до оточення. І все Життя потрошки все ж таки переналаштовується. Ось такі в мене висновки по результату отримання капіталу в мільйон доларів. Поділіться насправді ви в коментарях, які в вас очікування, що ваше життя в якійсь сфері зміниться, коли ви отримаєте капітал в мільйон доларів. Давайте повізуалізуємо, чому ні. Ну і побачимось з вами на наступних відео на цьому каналі. Бувайте!